Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. На нашому маленькому домашньому господарстві черговий робочий день. Потихеньку неділя робоча закінчується. Разом з тим, друзі, хотілося б обговорити разом з вами питання, якому ми приділяємо доволі багато часу. Щонеділі обговорюємо його для того, щоб, можна так сказати, тримати палець на пульсі того, що відбувається в більшості регіонів із цінами на поросяток. Так що я розповім вам, як і завжди, все те, що відбувається у нашому Конотопському районі із цінами на маленьких поросяток, а це Сумська область. Ну а ви, друзі, переходьте в коментарі, обов'язково залишайте інформацію стосовно того, що у вас і у ваших регіонах відбувається із цінами на маленьких поросяток. Ну і, будь ласка, друзі, підтримайте нас вподобайкою, давайте хоча б п'ятсот вподобайочок лупанемо під цим відео. Будь ласка, не шкодуйте, підтримайте нас і вподобайкою, і коментарем, мені буде дуже і дуже приємно. Значить, друзі, на календарі у нас тридцяте березня, неділя, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що ж у нас із цінами на місцевому ринку? Спочатку орієнтуємося на базар, ну а вже потім розповім вам, по яких цінах, е, е, грубо говорячи, хлопці з дому реалізовують також поросяток. Друзі, ціна, що на живу вагу поступово починає зростати, що на маленьких поросяток. Е, у нас, друзі, дві тисячі двісті, дві тисячі триста, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі вісімсот. Е, єдине, що вага оцих от продажних поросяток різна. Якщо це поросята до десяти кілограмів, дві, дві тисячі двісті, дві тисячі триста, свинки трішки дешевше, кабанчики трішки дорожче. Якщо поросятко одинадцять-тринадцять кілограмів, кабанчик дві з половиною, свинка дві тисячі триста. Е, повторюю, це я вам озвучую базарні ціни. Е, що стосується поросят, е, вага яких тринадцять плюс, тобто тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дві тисячі вісімсот до трьох тисяч гривень. Е, отакі от ціни на місцевих, е, на, на нашому місцевому ринку. Сви-, е, поросяток небагато на ринку, але покупець і на минулих вихідних був, і порозбирали всіх поросяток, і е, сьогодні аналогічна ситуація. Подивимося, що буде відбуватися далі, чи збільшиться на ринку поросят, чи в принципі буде певний дефіцит, тому що безпосередньо зараз, ну, непоганий попит на поросяток. Я думаю, виною тому і гарна погода, потепління різке, яке відбулося, тому люди доволі таки активно беруть поросяток, незважаючи на те, що дуже великі ціни на зерно. Ну, ніхто, в принципі, на це уваги не звертає. Люди купують, люди вирощують, люди працюють. Що стосується моїх колег, які реалізовують поросяток з дому, друзі, дві з половиною-три тисячі гривень. Е, якщо беремо ближлежащі райони, от вчора з колегою з Коропа спілкувався, говорить, що у них на сьогоднішній день поросята дві з половиною, три і не підходять, розбирають як пиріжки. Тому з нетерпінням чекаю інформації від вас, друзі. Швиденько, коротенько. Дякую за увагу. До нових зустрічей.